Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна Магія Життя. І ми будемо сьогодні розмовляти про двадцять дев'яте березня. Бо двадцять дев'яте березня – великий поворот долі для деяких знаків зодіаку. Я вітаю вас на своєму каналі, мене звуть Наталія Озаряна, і будемо зараз розбиратись. двадцять дев'яте березня, сонячне затемнення, буде великий поворот долі для трьох знаків зодіаку. В сьогоднішньому відео ви все дізнаєтесь, бо це містичне знання, яке може змінити ваше життя. Всесвіт готує нам дивовижний подарунок – сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня, яке стане справжнім порталом трансформації для трьох особливих знаків зодіаку. Цей день не просто позначка у календарі, це момент, коли небеса перебувають, перебудовуються, відкриваючи двері між світами, дозволяючи енергіям вищих сфер проникнути у наш земний план та змінити долю обраних. Сонячне затемнення – час, коли тіні та світло танцюють разом, створюючи потужний енергетичний коридор. Ось уявіть, ви стоїте на порозі нової реальності, де ваші мрії вже не здаються такими недосяжними, де таланти розкриваються з неймовірною силою, де кожен ваш крок освітлюється космічним світлом, спрямовуючи до справжнього призначення. І перших знаків, яких це стосується, це овни. Затемнення двадцять дев'ятого березня принесе справжню революцію у професійній сфері овнів. Марс, ваш покровитель, наповнить вас такою неймовірною енергією та рішучістю, що ви буквально будете змітати всі перепони на своєму шляху. Для вас несподівана пропозиція якась прийде щодо підвищення, для отримання нової посади, зустріч з літньою людиною, яка стане вашим наставником, приплив творчих ідей, які принесуть фінансовий успіх. Щоб посилити цей сприятливий потік енергії, в день затемнення запаліть червону свічку і скажіть: Сила вогню та сонця наповни мене енергією перемоги та успіху.
Я б на вашому місці ще написала це в коментарях. Ці слова активують вашу внутрішню енергію та допоможуть притягнути потрібні можливості. Другий знак – це скорпіони. Затемнення стане справжнім проривом у особистій трансформації. Плутон ваш у цей день, цар сильний, допомагає скинути стару шкіру, звільнитись від усього, що тягнуло вас вниз. Як зміниться ваше життя? Звільнення від токсичних відносин та зв'язків, глибоке усвідомлення своїх істинних бажань та цілей, пробудження сплячих талантів і здібностей до ясновидення, день затемнення, знайдіть тихе місце біля води, навіть невелика чаша з водою підійде. Запаліть чорну або фіолетову свічку та скажіть: темрява йде, світло приходить, моя душа відроджується і набуває сили. Відчуйте, як тягар минулого розчиняється у водній стихії. Та нарешті останній третій знак – це Водолій. Для вас затемнення відкриває неймовірні можливості у сфері відносин та комунікацій. Уран, ваша планета, покровитель, створює потужний енергетичний сплеск, який перетворить ваш соціальний світ та приверне ваше життя ем, дивовижних людей. Які зміни на вас чекають? Зустрічі з спорідненою душою, чи зміцнення існуючих відносин, розширення кола однодумців, створення спільноти, прорив в онлайн-проектах та соціальних ініціативах. Щоб максимально використовувати енергію затемнення в цей особливий день, напишіть свої самі сміливі мрії про майбутнє. На невеликому папері складіть його у формі літачка і запустіть у небо із словами: На крилах свободи летять мої думки, повертаючись до мене втіленими чудесами. Для трьох знаків зодіаку це затемнення несе у собі одне спільне послання. Час діяти, час змінюватись і час приймати свою справжню силу. Всесвіт відчиняє двері Беріть в них все, що вам потрібно. І пам'ятайте, що будь-які космічні явища – це не фатальна обумовленість, а можливість. І ваша вільна воля, усвідомленість – це ключі до такого, як саме зараз виявляється. Ці енергії у вашому житті дуже потужні. Вам просто треба собі довіряти, довіряти своїй інтуїції. Не бійтесь робити рішучі кроки. Використовуйте сьогодні ці прості техніки для залучення удачі та достатку. І ваше життя зміниться неймовірно. Я бажаю, щоб у вас все сталося, і зміни були чудовими і неперевершеними. До нової зустрічі!